Подивіться, які гарні троянди. Як вони гарно квітнуть. Таке тільки влітку може бути. Ну так, бо троянда така квітка, що квітне влітку. Хмариться з того боку. Цей будиночок як був не заселений, так і лишається незаселений. Ще на небі видно сонечко, хоча це година пізня. Це вже майже 21. Зараз ми подивимось на години. Я думаю, що вже майже, майже 21. О, той бік ще видно відблискує сонечко. Ну, це червень, так, о, <laughs> рівно 21 уявіть собі. Рівно, рівно 21. Бачите, у нас така пізня прогулянка, 21 година. В таку пору ще сонце на небі. Ну, поліція в такий час ще працює, ви бачили, автомобільчик поліцейський проїхав. О, тут буде вайн-ресторан де Трускавець. І намальований трускавецький гусак. Делікатека. Цікаво. Поки що ми нічого про них не знаємо, нічого не можемо сказати. Як щось будемо знати, чи щось можемо сказати, ми вам обов'язково скажемо. Як вам моя засмага? Оголошується конкурс на найбільш засмаглі ноги в Трускавці. Як ви бачите, десь в кадрі більш засмагліші. Пишіть, кажіть. Та, самі бачите, в Трускавці з приходом літа, ну це поки що червня, бо літо насправді в Трускавці приходить в липні, <laughs> або навіть в серпні, але вже навіть з приходом червня в Трускавці стало значно, значно більше людей на відпочинку, і це не може не тішити тих, хто причетний до заробітку на цих людях. <laughs> Тих, хто не причетний, все одно. Риночок не працює в таку пізню годину. Ну, тож це 9 вечора. Тому що якщо людина навіть отримала проспілкову путівку, ну чи не проспілкову, а там в поліції, в СБУ, чи де вона її отримала, це ж не означає, що вона буде тратити гроші ще. То колись так було, що людина отримала путівку на шару, це означає, що вона може тратити гроші. Тепер люди, отримавши путівку на шару, хочуть все решта теж на шару. Йдемо в напрямку до бювету. Що, нагадаю вам такі основні <laughs> речі, які треба знати по грошах. Вода 36 гривень. Так, 36 гривень за літр. З травня вода подорожчала. Ми перші, ну так, а хто ж крім нас, перші про це поінформували.
Так що правильно тепер розраховуйте свої витрати. Якщо у вас на картці були гроші на 10 літрів, ви думали, тепер у вас далеко не на 10 літрів. Тож 240 гривень було на 10 літрів, тепер це не буде 10 літрів. <clears throat> Шайба відновила роботу. Шайба 100 гривень. За один раз, за одну людину. Та. Клуб Кришталевого палацу відновив роботу. Та, там буде концерт, там теж буде щось далі цікаво. Теж цікаво. Ну, літом всіх цікавлять, що пляжі, озера. Козацький хутір 40 гривень. Якщо ви дорослий. 20 гривень, якщо ви не дорослий. Є купа інших безкоштовних озер, де не можна купатись точно так само, як на Козацькому хуторі, але можна їх відвідувати. Про всі озера ми розповідаємо. Є басейни в Трускавці. Про всі басейни в Трускавці ми теж розповідали, показували. Ну, особисто мені подобається Карпатське море, теж у нас є відео з Карпатського моря. І з купання в Карпатському морі є відео, і будь-яку пору року. Ну, крім зими, у нас є Карпатське море, теж кому цікаво, може подивитися. Річка Стрий раджу теж. Там можна купатися, там купа місць на річці Стрий, де можна купатися. Можна біля Східниці, в Кропивнику та можна в Сопоті. Розповідаємо ми на каналі, що про водоспади, на які можна поїхати. Ну, кому цікаво. Є в нас докладно, докладно розписано, як до вітряків виїхати в зимівках. Вся дорога є відзнята до зимівків. Є до вежі, Цюхів діл, Цюхів верх. Подивіться, погуліть, в нас на відео пошукайте, про що йдеться, що це за вежа, то що цікаво, ніхто не п'є. Ну, кому цікаво, то можна самому собі влаштувати екскурсії, або якщо ви не самі влаштовуєте екскурсії, можна просто дочекатися. Маю на увазі <clears throat> подивитись нас на відео, щоб правильно уявляти, про що йдеться. Тоді знати, що вам потрібно чи не потрібно на ту екскурсію їхати. У нас є озеро Синевир, ми розповідаємо. У нас є вежа пам'яті, теж це Самбірський район. Вежа, ну, вежа цікава. Шукайте в нас на каналі, тому що літом, я розумію, люди, які йдуть літом кудись, вони в Трускавець, я маю на увазі, вони в основному хочуть побачити щось крім Трускавця. У нас є вся Східниця, у нас є весь Моршин, а це все теж поруч, це все близько Трускавця. У нас є Сколе, у нас є Славське. Туди теж цікаво влаштувати собі екскурсії. О, до речі, в Сколе дуже гарне озеро, гарне чисте озеро Сколе. Та є річка. Річка Опір тече через Сколе.
Славське в нас є весь витяг, виїзд. Кому цікаво кудись трошки далі, то у нас Яремче є. Яремче теж є екскурсії з Трускавця, або знову ж таки ви самі можете поїхати. Та, за Закарпаття я казав, у нас Синевир є закарпатський. Ну і дуже багато водоспадів є. Сопіт, Лазний, <coughs> Кам'янка, звичайно, Журавлине озеро. З такого не банально, та, там, правда, купатися не можна. Ми такі собі Discovery по Карпатах. <laughs> Щоб довго не розказувати. Переглядайте відео. Ну ви ж розумієте, що не кожен рік ми можемо собі дозволити поїхати зняти з якогось місця відео, але навряд чи озеро чи водоспад змінюються за рік, за два, поки нас там не було. Тобто ви собі переглядайте. Переглядайте ці відео минулорічні. Вмійте правильно ними скористатися, щоб ви правильно уявляли, який вигляд матиме екскурсія, на яку ви поїдете. Ну, там вже самі, чи з кимось, <laughs> за свій рахунок, чи за чужий, чи безкоштовно, чи як там вже буде. Яка це година? 21:10, напевно. Ні, ще 21:07. Фіші не будемо дивитися. Що на них дивитися? Фіші, яка фіші. Та біля бювету, звичайно, що людей вже небагато. Але головна причина в тому, що бювет вже годину як не працює. Чому тут би мало бути багато людей, правда? Потяг? Та, я в шоці. В потяга водійка, уявіть собі, до чого дійшло. Машиністка. Тепер не машиніст в потязі, а машиністка. Напевно, машиніст знайшов собі кращу роботу. Раз в потязі тепер машиністка. А, і бювет. Красень бювет. Бювет мінеральних вод. А звідти ми прийшли. Бачите, торговий центр парк досі будується, досі його не можуть добудувати. Сподіваюсь, за кілька років його добудують. А весна.